Пауза. Все почалося з розбитого скла та хвилі чистої зухвалості. У неділю вранці, 19 жовтня 2025 року, коли перша хвиля туристів нетерпляче чекала на вхід, священні зали Лувру стали місцем злочину, який, здавалося, вирваний зі сторінок трилера. Пограбування сталося при яскравому денному світлі. Мішенню була не просто колекція, безцінні коштовності Наполеона Бонапарта та коштовності його імператриць. Новина розлетілася блискавично і була підтверджена міністром культури Рашидою Даті. Найвідвідуваніший музей світу став місцем злочину. Двері музею зачинялися до кінця дня. Звична метушня замінилася моторошною тишею, порушуваною лише повідомленнями поліції. Пауза. Вся операція була майстер-класом кримінальної ефективності, триваючи всього 7 хвилин від початку до кінця. Це не було незграбне пограбування, це був ретельно спланований і бездоганно виконаний удар. За словами міністра внутрішніх справ Франції Лорана Нуньєса, злочинці наблизилися до музею з нетрадиційного місця доступу – берегів річки Сени. Там, приховані на видноті серед поточних будівельних робіт, вони використали зовнішній вантажний ліфт, такий, що зазвичай використовується для переміщення будівельних матеріалів. Цей простий промисловий агрегат став їхнім троянським конем, піднявши їх безпосередньо до рівня їхньої цілі – галереї Аполлона. Як тільки вони досягли висоти, їхні методи були жорстко прямими. Використовуючи кутову шліфувальну машину, прорізали посилене скло. Скрегіт інструменту, ймовірно, був замаскований шумом міста та сусіднього будівництва. Звідти вони прослизнули в одну з найрозкішніших кімнат музею – галерею Аполлона, що зберігає коронні коштовності Франції. Усередині команда діяла з відпрацьованою координацією. Один-двоє стояли на варті, інші били по вітринах важкими інструментами і вибірково схоплювали цілі. Звук розбиття лунав у інакше тихому залі, безпосередньо перед допуском публіки. Вони вибірково схопили свої цінні цілі, ігноруючи інші предмети, ніби мали чіткий список. Їхня втеча була такою ж зухвалою, як і вхід. Щонайменше двоє підозрюваних втекли на швидкісному мотоциклі, проїжджаючи крізь ранковий рух Парижа і зникаючи до того, як внутрішня охорона змогла відповісти. Уся послідовність від підйому ліфта до зникнення в міському лабіринті була розмитою картиною руху. Всього за 7 хвилин невелика рішуча команда залишила розбите скло, порожні вітрини та глибоке відчуття порушення. На щастя, ніхто фізично не постраждав. Напад був спрямований на спадщину Франції. Інцидент став близько 9:30, час переходу охорони. Це вікно було використане з жахливою точністю. Злочинці обійшли шари безпеки, а слідчі почали кропітку роботу на місці.
Закриття Лувру стало символом рани для нації. Увага змістилась із що на як. Здобич злодіїв, хоч і невелика за кількістю, була історично величезною. Вони викрали 9 конкретних предметів з колекції Наполеона І та його дружини імператриці Жозефіни, а пізніше імператриці Євгенії. Наполеон І, імператриця Жозефіна, імператриця Євгенія. Серед викрадених артефактів були намисто, історично значуща брошка, витончена тіара. Ці предмети представляли вершину розкоші Першої французької імперії та особисті прикраси її наймогутніших діячів. Грошова вартість блідне в порівнянні з їхньою безцінною культурною та історичною значущістю. Кожен предмет розповідає історію влади, кохання та імперських амбіцій. Цікаво, що вони проігнорували легендарний діамант «Регент» понад 140 карат, бездоганне огранювання і чистота, який колись прикрашав корону Людовика XV. Це свідчить про замовлення або розуміння, що продати «Регент» неможливо. У дивному повороті один з викрадених предметів був знайдений викинутим на вулиці біля музею. Вважається, що це корона імператриці Євгенії, ймовірно пошкоджена під час поспішної втечі. Це відкриття важливе для слідчих, але також поглиблює таємницю, випадково впущене чи навмисно покинуте. Покинута на паризькій бруківці, вона стала символом скарбів, що лишаються зниклими. Їхня крадіжка – це не просто втрата активів, це стирання фізичного шматка історії. Пауза. Розділ четвертий. Відлуння паніки. Хоча увага була на коштовностях, злочин мав реальний людський вплив. Раптовий, різкий звук розбитого скла лунав з глибини музею. Розгубленість швидко перетворилася на паніку. Страх перетворився на тисняву до виходів. Деякі відвідувачі відчайдушно стукали в скляні двері, їхні обличчя спотворені страхом. Святість культурного простору була знищена. Куратори й охоронці діяли під тиском миттєвих рішень біля галереї Аполлона. Коли служби прибули, їх уже не було. Персонал відчував шок, недовіру та професійне відчуття порушення. Емоційні втрати, страх, розгубленість, втрата почуття безпеки. Це історія не лише про зниклі коштовності, це про вкрадений спокій сотень людей. Пам'ять про ту паніку залишиться надовго. Пауза. Розділ п'ятий. Колекція Наполеона. Більше, ніж золото та діаманти. Щоб зрозуміти серйозність пограбування, треба усвідомити місце цієї колекції в серці Франції. Це основоположні артефакти постреволюційної французької держави. Наполеон відродив традицію коронних коштовностей, щоб утвердити легітимність нової імперії. Він замовляв розкішні вироби з неокласичним дизайном, що запозичував авторитет стародавнього Риму.
Це була співпраця бачення імператора і майстерності ювелірів на чолі з Марі Етьєном Ніто. Так народився імперський стиль. Елегантність, симетрія, камеї, лаври, грецькі ключі. Коштовності були інструментом державної пропаганди для церемоній, коронацій і портретів. Кожен викрадений предмет несе історичну вагу. Намиста імператриць були державними активами, частиною гарнітурів їхнього статусу. Брошки закріплювали імперські шати або нагороджували. Вони були присутні у ключові моменти – переговори, бали, інтимні сцени. Вони поглинули історію, стаючи культурними орієнтирами. Втрата цих предметів – наче вирвати сторінки з підручника історії. Золото можна переплавити, камені переогранювати, але контекст і походження знищуються назавжди. Розділ шостий. Нерозв'язані питання. Коли осів пил, на місто опустився туман питань. Де коштовності? Чи переправлені через кордон, вивезені приватному колекціонеру, чи переплавлені? Влада та експерти цього побоюються. Хто злочинці? 3 чи 4. Міжнародна мережа на кшталт рожевих пантер чи нова команда? Мотоцикл – класика. Будівельний ліфт – інновація. Рівень планування вказує на місцеві знання. Плани музею, розташування колекції, будівельний доступ. Звідки вони знали про вантажний ліфт і про 7 хвилин реагування? Слідчі перевіряють персонал з доступом до планів і графіків. Чи не зосереджені музеї надто на високих технологіях, ігноруючи прості фізичні проломи ззовні? Пауза. Розділ сьомий. Дзвінок до пробудження. Забезпечення нашої спільної історії. Семихвилинне пограбування – це дзвінок до пробудження для світу. Воно показало вразливість наших скарбів. Якщо Лувр можна прорвати серед білого дня, жоден музей, галерея чи колекція не застраховані. Загроза не лише від часу, а й від тих, хто бачить історію як товар. Втрата – удар по спадщині Франції і світу, що потребує міжнародної відповіді. По-перше, невпинне, скоординоване розслідування, щоб вистежити злочинців і повернути артефакти. Потрібні обмін даними та попередження ринків мистецтва. По-друге, чесна переоцінка протоколів, шукати прості зовнішні вразливості. Безпека має бути динамічною та адаптивною, дивитися на будівлю із середини і ззовні. Кожне вікно, кожен будмайданчик, кожна точка входу – потенційна слабкість. Потрібна інтеграція фізичної охорони з технологіями. Вартість висока, але бездіяльність коштує історії. Відповідальність виходить за межі музеїв і поліції. Це колективний обов'язок. Ми маємо цінувати історію понад вигоду і засуджувати чорний ринок, що підживлює злочини. 7 хвилин стали жорстоким уроком. Нехай це буде каталізатор пильності. Ми повинні бути обережнішими, інноваційнішими і рішучішими, щоб захистити історію для майбутніх поколінь.